Вітаю, час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події вівторка, 27 травня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. У Коломиї на фасаді ліцею номер 9 відкрили пам'ятні дошки випускникам-героям. Компанія МХП відзначила понад 500 співробітників агропідприємств з усієї країни.
Ми їх цінуємо.
Коломийські танцівники виступили у Франції.
Наша команда мала на меті презентувати українську культуру.
Про це та інше детальніше. Вшанували героїв. У Коломиї на фасаді ліцею номер 9 відкрили пам'ятні дошки випускникам, які віддали своє життя за Україну – Олександру Рогозіну та Миколі Лакусу. Приурочили захід до Дня Героїв України.
Я, українець, права знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України.
Ліцеїсти, педагоги, батьки та родичі загиблих героїв. Всі зібралися, аби віддати шану полеглим захисникам. Цього разу на фасаді Коломийського ліцею номер 9 відкрили пам'ятні дошки Олександру Рогозіну та Миколі Лакусу.
Ми на цій війні втрачаємо найкращих, найсильніших, найсміливіших наших хлопців і дівчат. Сьогодні в нашій школі справді таке сумне свято, але ми хочемо вшанувати пам'ять тих наших випускників, які віддали життя за нас з вами, щоб ми могли вчитися в світлій школі, працювати на своїх роботах і ходити по сонячній нашій Коломиї. Вони стоять і міцно тримають фронт там і віддають життя. Сьогодні ми говоримо про незвичайних наших хлопців. Миколу Лакуса, який так любив вчитися, так багато любив читати, так захоплювався Гаррі Поттером і так швидко пішов на небеса. Йому сьогодні було б 44. Ми сьогодні говоримо про Олександра Рогозіна, людину, яка мала золоті руки, до чого би він не брався, він міг усе зробити. Він був дуже доброю і дуже щирою людиною. Сьогодні йому було б 47 років. Це цвіт нашої нації. Це молоді люди, молоді хлопці, які віддали життя за нас з вами. Я сьогодні хочу дуже низько вклонитися вам, шановні батьки, за ваших дітей, За те, що ви їх виховали такими справжніми патріотами нашої України.
Микола Лакус народився у Коломиї, закінчив Коломийський ліцей номер 9. У листопаді 2024 року вступив до лав ЗСУ. Служив навідником штурмової роти 225-го окремого штурмового батальйону. Загинув 6 січня 2025 року під час бойового завдання в Курській області. Ще один випускник Коломийського ліцею номер 9 Олександр Рогозін народився 8 квітня 1978 року в Ярославлі. 7 червня 2024 року його призвали до війська. Олександр Рогозін служив стрільцем-санітаром у 10-му окремому мотопіхотному батальйоні «Полісся». Загинув 4 вересня 2024 року під час бойового завдання на Донеччині. Світла і вічна пам'ять українським героям-захисникам.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Полеглого воїна-випускника вшанували у Коломийській філії номер 10 Коломийського ліцею номер 9. До Дня Героїв України на фасаді навчального закладу відкрили пам'ятну дошку Руслану Возному, бійцеві 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Запрошуємо відкрити пам'ятний знак воїну, який виконував обов'язок перед батьківщиною близьких родичів героя.
Возний Руслан Леонідович народився 12 грудня 1981 року в сім'ї військовослужбовця. У віці 2 років залишився без батька. Закінчив Коломийську школу номер 10. У 2002 році завершив навчання в індустріально-педагогічному коледжі, де здобув професію будівельника. У 28 років Руслан одружився, а згодом у подружжя народився син Андрій. У березні 2024 року чоловіка призвали у Збройні сили України. Руслан Возний служив в 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Був номером обслуги 2-го артилерійського взводу артилерійської батареї аеромобільного батальйону. Він мужньо захищав рідну Україну від ворога. За свою мужність та відвагу був нагороджений відзнакою «Хрест пошани». Загинув Руслан Возний 9 лютого 2025 року, виконуючи бойове завдання на Курському напрямку. Вічна пам'ять і слава герою.
Сьогодні згадано воїна Руслана і всіх наших героїв, котрі віддали своє життя за волю і незалежність України.
В оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний.
Трьох випускників вшанували у Коломийському ліцеї Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського. Михайло Яворський, Ростислав Зяя та Владислав Юзюк загинули, захищаючи Україну.
У нас сумний захід, тому що до нас повертаються наші гімназисти в наші стіни, але це ті гімназисти, які загинули, захищаючи нашу Україну. Ми відкриваємо такі пам'ятні дошки Михайлу Яворському, Ростиславу Зяя і Владиславу Юзюку. Це буде уже 5 дощок. Ми маємо уже відкриті, це військові, які загинули у війні з Росією. Щоб увіковічнити їх пам'ять, ми відкриваємо такі маленькі пам'ятні дошки. Тут трошки інформація про них, їхні фотографії. Діти зможуть більш детально прочитати про цих людей, які нас захищали. У нас багато людей зараз, наших випускників, воює на сході України. Тим, хто вже з неба буде захищати нас, ми тут відкриваємо наші меморіальні дошки. Колись тут були, напевно, лики святих, ми вже цього не бачимо, але бачачи ці склепіння, ми розуміємо, що колись тут були лики святих, а зараз тут будуть лики наших ангелів, тих, які захищають нас із неба. Меморіальні дошки на фасаді гімназії будуть відкриті пізніше.
Найкращі працівники агронапряму. Компанія МХП відзначила понад 500 співробітників агропідприємств зі всієї України. Визнання та нагороди отримали і аграрії з Коломийщини, працівники філії «Перспектив» західного хабу МХП і Городенківського елеватору МХП.
Дмитро Нечипорук працює в компанії МХП 5 років. Він агроном філії «Перспектив» західного хабу МХП, що в місті Городенка на Коломийщині. Сьогодні отримує нагороду як один з кращих фахівців компанії МХП із вирощування пшениці. Чоловік каже, це нагорода усієї його команди.
Я просто робив свою роботу, це стало приємною несподіванкою. Ця нагорода для мене надзвичайно цінною. Дякуючи спеціалістам і командній роботі дружній, ми досягли такого результату.
Цьогоріч серед кращих фахівців компанії МХП з усієї України Іван Бицкало, тракторист-машиніст філії «Перспектив» західного хабу МХП. Він та його колеги стали кращими у номінації «Кращий механізатор».
Ми просто робили свою роботу, а ще за це от виходить, що отримали премію. Працюю на тракторі З 2010 року виконуємо всі технологічні операції, а взяли перше місце по ґрунтообробітку.
Нагороди кращим працівникам вручили на масштабному заході МХП Агро Awards. Подія зібрала понад 600 учасників з різних куточків України – механізаторів, працівників ферм, комбікормових заводів, елеваторів, агрономів, інженерів, керівників підрозділів, а також топ-менеджмент компанії. Таким чином підсумували різні мотиваційні програми, які діють у компанії МХП, розповідає Сергій Доброгорський, заступник головного виконавчого директора з агробізнесу МХП.
Це в першу чергу про подяку, визнання людям. Мотивує людей фінансова складова, але визнання – це неймовірно важливо. І от сьогодні ми хотіли нагородити увагою, нагородити призами тих людей, які показали високі результати, і показати їм, що ми їх цінуємо, ми їм дуже вдячні, і ми спільно велика сім'я МХП.
Зокрема, працівники отримали нагороди у різних номінаціях за ефективність у польових роботах, професіоналізм, інноваційний підхід. Відзначили і кращих лекторів корпоративної агрошколи та кращих наставників, які впродовж року допомагали студентам успішно адаптуватися у компанії. Ця зустріч не лише майданчик для вручення нагород, а й платформа для живого спілкування, обміну досвідом і окреслення планів та перспектив розвитку компанії, наголошує Віктор Корягін, директор групи підприємств Західного хабу МХП.
Як для компанії МХП, так і для західного хабу основною цінністю є саме люди. Не тільки гроші мотивують, а і підкреслення досягнень людей, це похвала, це нагородження нематеріальне людей. Тобто, на мою думку, це є не менш важливим, чим фінансова мотивація. Багато хто з наших людей вперше відвідали Київ, вперше побачили ось такого саме масштабу захід. Вони мотивовані, вони бажають працювати далі, вони гордяться досягненнями нашої компанії, досягненнями саме нашого західного хабу, тому що ми один колектив.
Також нагородили переможців конкурсу «Залучайся». Це змагання серед підприємств та хабів агронапряму МХП, які набирали бали за ініціативність у корпоративних ініціативах компанії. Західний хаб МХП отримав найвищий бал і переміг у конкурсі. Виграні кошти хаб може скерувати на командотворчі заходи, покращення робочого простору або ж благодійність.
У нас насправді є безліч програм, в яких ми залучаємо наших працівників. Це є і конкурси «Кращий механізатор», це є наставництво, це є агрошкола, куди ми залучаємо наших фахівців, які можуть розвинути свої як хардові скіли, так і софтові скіли.
Тому і ми перемогли в нашому конкурсі «Залучайся».
До слова, компанія МХП є одним із найбільших виробників зерна, комбікормів, олії та молока в Україні. Агробізнес МХП включає такі напрямки: рослинництво, тваринництво, виробництво комбікормів, елеватори. Має унікальну модель агрокомерції, яка займається закупівлею, продажем та аграрним експортом. МХП активно впроваджує інноваційні технологічні рішення в агро, зокрема точне землеробство, агродрони для скаутингу та моніторингу полів. Тут працює 7200 фахівців у 12 областях України.
Реакція. У Коломиї своє мистецтво представили митці-воїни. Таку виставку організували вперше у просторі підтримки ветеранів та їхніх сімей «ГАРТ». Семеро митців представили свої роботи, доповнили виставку роботи вихованців Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака.
Живопис, графіка, скульптура та мистецтво писанкарства. У просторі підтримки ГАРТу Коломиї із нагоди Дня героїв відкрили виставку «Реакція». Її присвятили борцям за незалежність української держави, розповідає Карина Базюк, адміністраторка простору ГАРТ.
Для нас дуже важливо було показати громаді те, що військовослужбовці, серед них дуже багато нашої української інтелектуальної еліти. Це дуже часто люди творчі. Ми вирішили розпочати з виставки мистецтв художників. Я спілкувалася за цей час з дуже багатьма видатними людьми. Це військовослужбовці. Багато хто з них зміг надіслати свої картини. В багатьох такої можливості не було, але вони говорили про те, що мають бажання брати участь в таких виставках. Тоді, коли в них буде така можливість, вони обов'язково повернуться до своєї професійної діяльності як художників.
Карина Базюк продовжує, це вперше у ГАРТі організовують виставку. Тут можна ознайомитись з творчими роботами митців, які сьогодні у складі Збройних сил України захищають батьківщину. Це Ігор Свистун, Анатолій Мицкан, Олег Кіращук, Дмитро Гордіца та його син Гордій, Олег Філевич, Роман Хрущ, Віктор Грудаков.
Один з художників вже повертається до цивільного життя, решта досі знаходяться на бойових задачах. Не всі картини створені на фронті, в багатьох митців немає можливості творити там, тому що є певна специфіка в кожного їхньої роботи. Але деякі художники творять і на фронті, їм це вдається. Наприклад, Ігор Свистун, який тільки вчора виклав відео, де він малює іконопис Використовує як палітру, саперську лопатку.
Серед експонатів писанка авторства відомого майстра-писанкаря, а тепер воїна 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади коломиянина Олега Кіращука. Коротка відпустка співпала із відкриттям виставки, тому пан Олег залюбки завітав у простір «Гарт».
Дуже добре. Нагадування нашим громадянам, нашим землякам про те, що на фронті воюють різні верстви населення, і митці в тому числі, і актори, і небідні люди причому. Власне, самим фронтовикам, митцям, важливо це як психологічне розвантаження. Вони показують свої роботи людям, отримують від того певне задоволення.
Ця писанка вже стала своєрідною великодньою візитівкою для воїнів Едельвейсів, продовжує Олег Кіращук. Таких писанок створив вже чимало, їх продають на аукціонах, а за виручені кошти можуть придбати необхідне на фронт.
Вдалась писанка нещодавно в Коломиї. Вроді ще нам додали грошей, ми купили Мавік, і ще залишилися кошти на ремонт нашої техніки. Я такий щасливий, Мавік, це 80 тисяч він коштує, і наші хлопці на ньому працюють. Я просився до них, але мене вже як по віку не дуже хочуть брати. Ну, хоча б от Мавік я приніс, оформили все документально. Я вже хоча б від цього отримав задоволення.
У цій авторській писанці особливе усе, продовжує Олег Кіращук.
Сам матеріал – це взято від місцевих гусей зі сходу України, там в місцевих куплено яйця. Писані вони під час нічних змін, коли я на нічному чергуванні, біля мене стоїть рація. І моє завдання не заснути, а щоб не заснути, мені пишеться гарно писанки, я там пишу писанки. І чим цікава, власне, дана писанка, тим, що зображено з одної сторони символ моєї бригади Едельвейс, а з протилежної сторони мій улюблений на даний момент символ – це наконечники стріл, тобто символ, який із тих всіх тисяч орнаментів, символів, які за своє життя я бачу на писанках, жоден з них не стосується теми війни там, чи теми якоїсь крові. Оцей єдиний символ наконечники стріл, який нагадує про війну. Ну, водночас він ще міг бути проханням до богів про вдале полювання, звичайно. І от я, власне, поєднав ці два символи, шеврон і наконечники стріл, вони так органічно один другого доповнили. І таких писанок написав вже дуже багато, тому що є хлопці мої, котрі їхали в відпустку, просили купити. Там, ну, кажу, як купити? Ну, я ж, звичайно, що тобі напишу. Нічна зміна, я просто пишу писанки, роздаровую хлопцям. Частину віддав командирові, якісь люди приїжджають, він презентує наш взвод.
Також на виставці свої роботи представили й учні Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. А триватиме виставка у просторі «Гарт» до 29 травня.
Промені України у Франції відбулася масштабна подія. Захід став святом української культури завдяки, зокрема, і гостям з Коломиї. На великій сцені виступив народний хореографічний колектив «Дивограй» Центру позашкільної освіти. А також влада міст Коломиї та Ножан-Сюрмарн підписали міжнародну угоду про співпрацю.
Масштабний захід, який об'єднав українців та прихильників України, відбувся у Франції. В місті Нюжан-Сюрмарн відбулася благодійна акція «Промені України». Її організувала асоціація Ukraine Invicta – Непереможна Україна. Це асоціація українців у Франції. В межах заходу відбулися виставки живопису, майстер-класи, презентація української кухні, ярмарок, а ще благодійний концерт, в якому взяв участь народний хореографічний колектив «Дивограй» Центру позашкільної освіти Коломиї. Також наші танцівники виступили і на марші підтримки України, де співали українські пісні і танцювали українські народні танці. Учасники народного хореографічного колективу «Дивограй» повернулися додому з неймовірними враженнями.
У нас всіх дуже позитивні, яскраві враження з цієї поїздки. Франція нас дуже здивувала таким теплим, гарним прийомом. Мене особисто вразив такий теплий прийом і наскільки люди цінували і цінують це українське мистецтво, танці і нас. Це відображалось на гучних оплесках після наших танців, виступів, співів. І це було дуже вражаюче і дуже круто.
Запам'яталося те, як ми гуляли по самому Парижі, відвідували визначні місця, як нас підтримували українці на виступах, особливо на площі. І ми бачили їхні справжні емоції. Вони бачили, як ми хвилюємося, але вони нас підтримували оплесками. І я дуже щаслива, що я була в Парижі, хоча це мій не перше відвідування Парижу, але з цією командою мені було краще, комфортніше, і все було супер.
Найбільше, здається, запам'ятається, як ми верталися назад, співали всім бусом українські народні пісні. Це знак того, що ми вже заскучили за Україною. Но ми це зробили, ми приїхали додому, всі були змучені, але задоволені.
Мені дуже сподобалось, все було дуже цікаво. Такі враження було відчутно дуже Перший раз це все було дуже цікаво. Це не передати словами. Це дуже цікаво та захопливо.
Основна мета цієї поїздки – популяризація української культури за кордоном та нагадування усім, що наша країна зараз виборює свою незалежність і самостійність, розповідає керівниця народного хореографічного колективу «Дивограй» Надія Чаленко.
Наша команда мала на меті презентувати українську культуру у Франції, також зміцнити міжнародні зв'язки. І саме з нашими дітками, учасниками ансамблю, ми мали дуже різнобарвну концертну програму, яка складалася з танців, а також і пісень за участю учасниці з театру студії «Соломія». Також виконували номери Мар'яна Кодіна, начальниця культури управління та туризму. Наша програма дуже захопливо сприйнялася на площі в Парижі, де був проведений марш і українська хода на підтримку України. Ми мистецьку програму презентували, і там були не тільки українці, а й французи, також хлопці, які проходять реабілітацію. Вони разом з нами поринули в ту українську культуру, пісню, танець, і це було для наших учасників дуже приємно.
Також наші танцівники поблизу Ейфелевої вежі станцювали знаменитий на весь світ аркан. В благодійному концерті взяла участь і юна талановита коломийська співачка, солістка театру студії «Соломія» Софія Веселовська.
Мені дуже сподобалось співати на площі в Парижі. Всі підтримали, співали наші українські пісні. Дуже сподобалось враження наших військових. Вони танцювали, співали, підтримали. Все було неймовірно.
У благодійному заході у Франції на підтримку України взяла участь і керівниця управління культури Мар'яна Кодіна. Вона розповідає, у такий спосіб вона з колегами хотіла не лише популяризувати українську культуру, а й допомогти центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мама героя України Степана Тарабалки пані Наталія.
Наша місія була підтримка «Тепло крилатої душі» реабілітаційного центру пані Наталії Тарабалки. Організація, яка організувала цю зустріч в Ножен-сюр-Марні, це Франція. Вони допомагають українцям, вони роблять різні акції на підтримку наших Збройних сил України. І це дуже Велико, що ми змогли разом об'єднатися, бо було дуже приємно. В залі було дуже багато українців. Зал налічував 500 місць, приблизно з них десь 350 – це були українці, решту були французи, які теж підтримують і люблять Україну, українську пісню, українське слово, український танець. Це було дуже велично, тому що, напевно, найприємніше було бачити наших українців, бо це були і сльози, і радості, і зустрічі, бо дуже багато наших коломиян там.
Окрім культурної програми та презентації України у Франції, влада Коломиї і Ножан-сюр-Марну підписала міжнародну угоду про співпрацю. Її мета – обмін традиціями і звичаями, проведення спільних мистецьких проєктів, молодіжних ініціатив та міжнародної підтримки української культури.
Будемо щасливі бачити український прапор, який майорить поруч з прапорами інших міст-побратимів біля мерії Ножан-сюр-Марн. Це символ нашої дружби та спільних прагнень.
Ми підписали вже договір про партнерство. У Франції це так дуже до цього відноситься, скажімо так, щепетильно. Вони дуже мало договорів по Україні підписано саме з містами, а це важливо, бо це місто передмістя Парижу. І міський голова дуже уваги багато приділяє як підтримці нашої громади, тому що з самого початку вторгнення була створена громадська організація Invicta Ukraine, і саме вони запропонували нам співпрацю з цим містом. Листопад місяць вони знов запрошують, там вже в них таке святкування міст-партнерів, і вже, скажімо, наш прапор України, в них є така традиція, що міста-партнери, їхні прапори їхніх країн вивішуються біля міської ради. То прапор України вже буде поруч з прапорами Німеччини, Португалії, Італії, і це теж є важливо. Ми домовились про співпрацю у сфері гуманітарній, це освіта, культура, якраз такі обміни. Ну, спочатку будемо ми туди їхати, а в мирний час і вони приїдуть. Ну і дуже важливо, що ми взяли участь в такому марші миру, який відбувається в Парижі два рази на тиждень, середа, субота. Наші діти очолили цю ходу, потім гарно виступили. І це було такою дуже великою несподіванкою, бо потім ми так само вони виступали на концерті, де наша українська громада орендувала великий театр в місті Ножан-де-Сюрмарн.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntkTV.ua, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.